Наступна зміна — підприємницька діяльність. Якщо ви завжди мріяли про власний бізнес, про, не знаю, ЙДГ, спілку з о.о., відкрити якийсь бізнес у Польщі, поки це не буде можливе для усіх, так як було до цього часу. Якщо у вас карта побиту, яка не має доступу до ринку праці, або ви студент, або ви перебуваєте на підставі візи, ви не маєте права відкривати ЙДГ або ж підприємницьку діяльність. І це ще раз показує напрямок змін і напрямок усіх чотирьох устав, які були підписані президентом 5 травня, якщо я не помиляюсь. Тому моя особиста порада: якщо ви плануєте щось робити в Польщі, подаватися на карти побиту чи, не знаю, на громадянство, починати бізнес, хоча б реєстрацію, то зробіть це зараз. Тому що мені здається, що буде ще набагато гірше. У нас підписана міграційна політика, яка буде працювати 5 років, від 2005 до 2030. Ну, поки в нас 2025 рік, але вже досить багато кардинальних змін прийнято, які також і поляки не задоволені ними на рахунок там податків і так далі. Наприклад, президент Польщі наклав вето на зменшення податку ЗУС. Тобто будете платити так, як і платили, і так далі. Багато підприємців возмущаються, про це говорять, я теж возмущаюсь. Яка ваша думка? Пишіть в коментарях.